За даними Bloomberg, президент Росії Володимир Путін висунув вимогу тимчасово зупинити постачання зброї в Україну на період припинення вогню, ініційованого президентом США Дональдом Трампом.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Раніше російський лідер зустрічався зі Стівом Віткоффом, представником Трампа, і, за даними високопоставленого європейського чиновника та трьох проінформованих осіб у Москві, під час цієї зустрічі було озвучено ключову умову для укладання угоди – зупинка постачання озброєнь в Україну. Двоє джерел у Москві, знайомих із планами Кремля, стверджують, що Росія домагається повного припинення військової допомоги Україні. Водночас, якщо це виявиться неможливим, то мінімальною метою є зупинка постачання зброї саме з боку США. Високопосадовець із Європи зазначив, що європейські країни не схильні підтримувати вимогу Москви про блокування військових поставок на період перемир'я. На його думку, такий сценарій дасть Росії можливість поповнити свої запаси озброєння, тоді як Україна залишиться без критично важливої підтримки. У відповідь на ці загрози Велика Британія та Є С докладають зусиль для якнайшвидшого надання Україні додаткових партій військової допомоги. За інформацією одного з російських джерел, вимога Путіна про зупинку постачання озброєнь є тимчасовою, і після підписання мирної угоди Україна зможе знову отримувати військову допомогу. Однак ця угода передбачатиме обмеження військового потенціалу Києва. Нагадаємо, що США та Україна оголосили про плани щодо припинення вогню після переговорів, що відбулися минулого тижня в Саудівській Аравії. Водночас адміністрація Трампа заявила про зняття тижневої заборони на військові поставки та обмін розвідданими, яку запровадили, щоб посилити тиск на Київ і спонукати його до дипломатичних поступок. Наразі політика Трампа фактично враховує ключові вимоги Кремля, зокрема збереження контролю Росії над окупованими територіями України та відмову Києва від намірів вступити до НАТО. Такі поступки викликають серйозне занепокоєння в Європі, оскільки будь-яка угода між Трампом і Путіним може послабити позицію України та зробити її більш вразливою перед Росією в майбутньому. З початку повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року Україна значно наростила внутрішнє виробництво зброї з десяти відсотків до понад тридцяти відсотків своїх потреб. Проте для отримання сучасного озброєння вона продовжує залежати від міжнародних партнерів. Сьогодні приблизно тридцять відсотків військової допомоги Україні надають європейські країни, тоді як на США припадає близько сорока відсотків.
За даними Associated Press, переговори між Росією та Україною щодо мирної угоди ускладнюються через взаємовиключні червоні лінії. Москва наполягає на старих вимогах – відмові України від НАТО, скороченій армії та гарантіях для російської мови та культури. Окрім цього, Кремль вимагає виведення українських військ з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, а також зняття західних санкцій і розмороження активів. Росія категорично відкидає можливість введення миротворчих сил країн НАТО. Україна, своєю чергою, вимагає гарантій безпеки від союзників, зміцнення армії та власного оборонного виробництва. Київ не погоджується на передачу додаткових територій і вимагає повернення депортованих дітей та утримуваних у Росії громадян. Оскільки обидві сторони не готові поступатися, досягнення компромісу залишається складним. Адміністрація США вважає, що домовленості можуть включати певні територіальні поступки з боку України, хоча Київ розглядає це як неприйнятний крок.